Зібрала я у себе 5 сортів полунички. Оце перший сорт Ольвія, Ольвія рання. І вона вже почала квітнути. Почала квітнути, і так як вже четвертий день вночі заморозки, -1, -2, ну, відповідно, вона померзла. Отак виглядає, коли мерзне полуничка. Серединка почорніла. І тут. Це я висаджувала в прошлому році восени. Це я її розмножую. Тут вона теж почорніла, серединка. Ну, кругом майже. То тут ціла. О, тут теж. Це Ольвія рання. Добре, що я її не накрила агроволокном. Бо якщо щоб накрила агроволокном, вона би вся викинула би цвіт і вся би померзла, бо агроволокно не дуже закриває від морозів. А так, нам ще сутки протриматися, і оці всі бубочки дадуть цвіт. Це перший сорт, старий сорт. В нашої сім'ї він десь вже 25 років. От. Ну, так відбулося, що одного літа він майже весь згорів. Тому потрошечки почали його відновлювати. Другий сорт – це Лорд. Це дуже гарнесенькі кущі. Він починає давати плоди після Ольвії. Дуже у нього гарнесенькі і коренева система, і квіточки великі, і плоди великі. Тільки-тільки він починає викидувати квіточки.
Чим подобається цей сорт? Тим, що дуже крупні плоди, і плюс до цього він ще дуже гарнесенько розмножується. Йому дай територію, і він потихеньку-потихеньку буде переходити з одної території на іншу. Це отакий гарнесенький лорд. Дуже гарнесенько його використовувати на столі. Він дуже класно дивиться на столі, коли щось десь хтось празднує, то використовують. Дуже гарно виглядає. Так, тут у мене цьому лорду 2 роки. От він розповзся. Тут з цього кусочка не брала розсаду восени. Хай він отак, як є, хай він і буде. Тут він зростає між голубікою у мене. А тут вже посадила теж лорд. Восени садила. Ну, десь є малесенькі-малесенькі кущики, а десь є вже з квіточками виходять. Отакі. Це в мене два старих сорта. Це в мене сорт малінової. Не чистила її ще ні в цьому році, ні по осені не чистила. Чекаю теплої погоди. Це пізня клубничка, пізня полуничка. Вона дуже смачна. Найдорожчі плоди в неї, коли обична клубничка стоїла десь 18-20 гривень, то ця стоїла под 50-60. Це давно було. Чого вона така дорога? Тому що вона найсмачніша і вона не доїжджає, скажімо так, до базару. Коли ми її продавали, то привозила в мисках, не в ящиках, тому що вона дуже погано доїжджає. Вона мнеться, але вона дуже-дуже вкусна. Ну, ще буду її чистити, прибирати, старі викидувати, нові залишати, але вона пізня, сама-сама пізня.
Ще в мене є старий сорт. Колись на неї казали, що це Вікторія, потім на неї почали казати, що це ананаска. Дуже її в Одесі полюбляли. В неї одна особливість, в неї бучок один білий, інший червоний, виходить. Теж вона дуже смачна, але вона дуже любить піщані такі ґрунти. У мене трошечки не той ґрунт. Ну, якось так. В общем, виходить, що оцей кусочок тільки у мене пішов на розмноження, а все інше, ну, таке не дуже. Для неї виділила прям всю грядку, ну, щось вона не пішла. Ще один купила в цьому році старий сорт, якщо це він, не знаю, це Ханей. Колись її привозили дуже великої кількості з Кілії, з Ясків відтуди. І вона така длинненька, і вона теж дуже смачна, дуже солодка, але вона любить дуже сильну воду. Ну, вроді це вона. Подивимося. Хоча дуже схоже, щось мені кажеться, що вона на цю схожа полуничку, на... Боже, як вона в лісі що росте. А, забула. Так, оце Ханей. Подивимось, що буде. Кущики всі молоді. В цьому році не бачу ні одної квіточки. Наверно, і не буде. І оце четвертий сорт. Тут прикопувала полуничку, та, яку залишилася з осені, то, що не продалася розсада. Я її прикопала, і отак вона стояла взимку у мене. Ну, майже вся достояла. О, а тут я посадила малинову, ту, яку було жалко викидувати. Чому? Тому що вона у мене на дорожці проросла серед камінчиків. І я її просадила сюди. Хай, може, тут вона розходиться. Ну, вона, ця малинова, вона така противненька-противненька, бо вона, якщо їй не підходить, чи їй дуже темно, може здохнути, чи їй дуже світло, може здохнути. Коротше, вона така припірета. Тут у мене персик. Ну, хочу зірвати один, подивитися, де в мене багато.
Цей зірву, подивлюся, померз всередині чи ні. Слухайте, вроді не чорне, вроді ок. Ну, ще один ще зірву. О, ні, не померз. Не померз. От, не померз. Ну, слава Богу. Ще один день. Ого, тут в мене часник мій здоровий піднявся. Дивіться, який стовбур, як палець. Це великий часник. Не знаю сорта. Це з Німеччини передали десь 3 роки назад. Батькові він зі мною поділився. Знімала десь відео у мене є про нього. І в мене вже таких, як він, це 3 і там 10, 13 штук точно буде. Так, і ще один сорт. Ще один сорт. Не знаю, що це за сорт. Щось я його не можу впізнати. Це теж старий сорт. Теж старий сорт. Подивлюся, які будуть бубочки з нього. Подивлюся. Тут навіть цвіточки є. Ну, я так розумію, що вона щось похоже на ранню. Раз вже викинула такі цвіточки. Посадила теж окремо. Тут у мене в прошлому році був укроп і буряки. От. Ну, подивлюся, що це за сорт. Нічим ще не підкормлювала. Тут є сипець. В цьому році нічим не кормила. Так воно і є. Так. Коротше, 5 сортів, один в мене не опізнаний, що це за сорт. Ну і хотіла ще показати мій лавандін, мою лавандочку, як вона і Вероніку, як вона перезимувала. Черенкувала я влітку, і от що в мене вийшло. Значить, оце лавандін, дуже гарнесенький приріст, 10-5 сантиметрів. Ото лаванда.
В один день зрізала, в один день укоріняла. Ото у мене оце Вероніка, один кущик, а це не колюча єжевічка. О, ще один. Це я оцією травою прикривала на зиму. Ага, і ще один кущик Вероніки. Непоганий такий. Так. І ще отут у мене лавандочка. Десь 3 рази, особливо отут, 3 рази я додавала, вибирала то, що не прийнялося, і опять додавала. А тут у мене зламалася якась зараза. Це теж лавандін, але пізніше посаджений. Да, вроді так. Так, ці в мене поприживалися, дали приріст. Ці ні. Так, все добре. І оця туйка, що я ділила, от у мене така кількість получилась. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 по одному, по дві. Значить, як получилося, що я розділила оту туйку. Дивіться, я її коли купляла, я її посадила, ну, досить глибоченько. Тобто десь 5 сантиметрів від поверхні горшка. Я її посадила, кислу землю додавала, сипець навіть додавала, хоча сипець він дає, забирає кислість навпаки. Ну так от, що виходить? Я її посадила, щас, посадила десь настільки глибше, ніж потрібно було. І все, що було в землі на такій висоті, всі гілочки дали коріння. І коли я її достала, то коріння були кругом. Ну, дуже, дуже так акуратненько розділила, подивилася, розібрала, і в мене вийшло це один кущик і то другий кущик, туйка. Так, і отут появилися отакі от малесенькі пагонці. Цей здоровий такий, а це поменше.
Коротше, отак можна садити тую, садити її глибше, десь по ці віточки, ну, скажімо так, от по ці віточки. І вона піде. Рік вона в мене росла, в прошлому році по весні купила, посадила. От. За рік вона дала коріння, і я в цьому році розсадила. Так. Ну, отак. Так у мене клубничка моя, полуничка. І така в мене лаванда. Сьогодні що? Сьогодні 10 квітня. Погода, пішов дощ. На вечір обіцяють сніг. Ну, ще одна ніч буде у нас холодною. Ще одну ніч обіцяють сьогодні. А там завтра вже +1, +1, +2 вночі. Ну, у нас Одеська область, у нас не так холодно. По тепличці, там тепліше, ніж на вулиці. От. В теплиці стоїть моя ця гортензія, не померзла, слава Богу. Ну, поки, крім салату, нічого не садила. Ну, поки так.